Їх менше.
Даринчик.
Так діло в тому, я чув, я такий був виходить.
Ага.
Забирайте, спасибо. Наверное, тоже не
Все, я набираю тебе.
Да, так ти мене обнадежив.
Я набрала.
Спасибо, да.
Попользоваться надо.
Так, кто был? Коваленко, Матусяк, Молчун, Милевская, Филипчук, Коваленко, Дудник, Чиринская, Кислиця, Чемерис. Все.
Угу.
Скажіть, питає, будь ласка, комісія законності і коли планується після цього? Чи вони самі формують?
Ну, в принципі, коли я повідомляю про те, що заплановано засідання, чергове засідання сесії, і пишу, яким головам комісії треба спланувати роботу своїх комісій. Ну, залежно від тих питань, що вноситься до порядку денного.
Угу.
Так само було і на сей раз. Всі комісії призначили свою роботу сьогодні на 3-4 часа дня, години.
А як же бути згідно регламенту, що все було повинно бути не раніше 7 днів до початку?
Я з нашим юристом спілкувалася на таку тему. Вона сказала, що це все прописано для чергового засідання сесії. А сьогодні друге засідання такої сесії було вже відкрите.
А як же мається практика того, що ці комісії, навіть чергової сесії, все ж таки проводяться не за 7 днів, а буквально за 2-3 дня до початку сесії?
Буває.
Буває таке. Тобто,
Елена
Вони іноді проводять свої засідання декілька разів.
але це є порушення регламенту.
Сейчас перепишуть регламент.
Одним больше, одним меньше. Ты как говоришь, больше.
Ілля Вікторовна, получається, що було присутніх 9, а не відсутніх, да?
9. Ну і селищний голова 10.
Ясно. Всем спасибо.